Здравствуйте. Программу я бы назвал так, и, собственно говоря, так и назвал. Казалось бы, не время. Действительно, сегодня столь сложное время, политическое для Украины, с огромным количеством угроз, действительно огромным количеством угроз разных, мы продолжаем сохранять какое-то человеческое нормальное спокойствие, может, потому что мы Одесса. И эта программа, по-моему, не совсем ко времени. Хотя имеет смысл, ну, хотя бы помечтать немножко в этой сегодня суровой, прямо скажем, действительности. Я хочу представить моего гостя, Роман Мирославович Григоришин, правильно я говорю. И теперь долго его должность. Директор Департамента инвестиций и зовнішньоекономічної діяльності, а там еще и туризм, там еще и что-то еще, и так далее, и тому подобное, Одесской областной государственной администрации. Что интересно, то Роман Григоришин, молодой человек, который выиграл конкурс на директора, должность директора департамента. Вы представляете себе инвестиции сейчас, когда все прогрессивное украинское человечество говорит, какие инвестиции, у нас они уходят, у нас нам никто теперь ничего не даст, так далее и тому подобное. Но действительно ситуация достаточно сложная, и то, что происходит сегодня, это никак не похоже на то, что к нам придут инвестиции. Но при этом, при всем, страна остается страной, ее возможности действительно огромны. И то, что романтик, наверное, романтик, а может быть, даже и фантазер в какой-то мере, Роман Григоришин с гоп-компанией своей мечтает о том, что в Одессе прошла Всемирная выставка 30-го года этого столетия, слава богу. Это здорово. Это здорово, потому что всегда нужно думать действительно о будущем. Уже прошлое, бог с ним, как говорится, что было, то было. А вот то, что Одесса претендует на это высокое звание среди столиц мира, должен вам сказать, насколько я знаю, да, потому что там европейские государства, что-то вроде Парижа там претендуют.
Рим.
А?
Рим.
Рим. Ну, в общем, тоже не слабо, как говорится. Вот. И Одесса среди этих претендентов – это знаковое явление. Реально ли? Или мы просто играемся в эту игру?
Спасибо вам за вопрос. Я скажу наступне. Да? Дивіться, це точно не фантазії, точно не мрії. Вони б були, от це було б, знаєте, таке ефір чи програма про помічтать, якщо б ми говорили з вами півроку назад чи рік назад, коли ніяких основ би для цього не було.
Да.
Да? Чи могли ми там півроку назад, навіть коли моя команда, коли ми працювали над цим питанням, повірити в те, що буде рішення Кабміну, буде підтримка президента, і в Парижі нас затвердять місто як кандидат? Ну, мабуть, це, ну, ми все робили для цього, але представити, що це от, що все так відбудеться, як відбулося, ну, було важко. Представити собі, є, там ми зараз в, получається, виборчому періоді, тобто у нас є 2 роки, поки і три там обов'язкові там конкурси чи етапи. Да? І перший ми вже пройшли. Чи могли ми представити, що під час першого етапу конкурсу ну, буде такий захват від цих 170 послів, які голосують, коли вони будуть бачити цю презентацію? Ну, мені, наприклад, здавалося, що Рим буде набагато більш якісніша презентація. Там, наприклад, презентацію Південної Кореї, це вже я вам кажу на основі фідбеку, який ми отримуємо там від іноземних.
Да.
Це. Чи могли представити, що від Південної Кореї буде така, ну, тобто, якби крута презентація, але не зрозуміли, ну, про що це, да? В Одесі було все чітко. Є ренесанс, технологія, майбутнє. Та? Тобто це, перше, це ми зараз в технологічному фактично відродженні. Тобто це
Это был какой-то фильм, ролик, да?
да, це було 20 хвилин, кожної країни було 20 хвилин.
Вы...
Нашу заявку Одесу представляли два віце-прем'єри. Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр, міністр економіки, і Михайло Федоров, віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації. А третьою була дівчинка Каріна Кардаш, якій 15 років, яка там рекордсмен України по кількості там виступів, дуже талановита дівчинка, зараз борди по Одесі висять з приводу неї, яка там і співає, і танцює. Вона озвучувала ролик, який був про Одесу. І ви розумієте, що у нас все було структуровано, да? Тобто є тема, три слова, да? Ренесанс, технології, майбутнє. Да? І відповідно по кожній темі, да, тобто три профільні людини виступили. Тобто ми знаходимося зараз, світ, не Одеса, не Україна, знаходиться фактично в новому відродженні, тобто де це технології з людиною. Да? Тобто технології, тобто це фактично зараз основний наратив суспільства. Да? А ми як країна Продукт «Дія», Міністерство цифрової трансформації. Ми дійсно дали фактично на світовій арені унікальні продукти. Той же цифровий паспорт, його немає ні в одній країні світу. Та? І те, що робить команда Михайла Федорова, ну це щось фантастичне. Та? І ми показуємо, що ми там не люди там з коп'ями, які бігають тут там і щось там кричать, там Бандера чи ще щось. Та? Ми показуємо, що ми маємо, типу, ми десь є в чомусь лідери в світі. Та? Ну і третій момент була фактично дитина, яка говорила про майбутнє. Але тут знову ж таки хтось брав, от наш конкурент є в тому числі і з Російської Федерації, Москва так само конкурент. І от в них, да, в них був і прем'єр-міністр виступав, і вони показували весь свій масштаб, який вони збудували в Дубаї на Експо 2020. Але вони от брали, тобто, якось своїм масштабом, а люди, які говорили, вони були більше про минуле. Тобто там всім людям, я нікого не хочу образити, але всім людям було за 60 років, так? А ми показали світу, ну, а це в 30-му році, та? Тобто це майбутнє. Ми показали дитину, яка прославляє наше місто, яка любить наше місто. І коли вона, ну, тобто от її вислів в кінці був, сказав, що ви навіть не очікуєте, ви навіть не сподіваєтеся, це на англійській було, звісно, ви навіть не сподіваєтеся, як ми вас сильно, ми одесити, наскільки ми вас сильно чекаємо в Одесі.
Да.
Це було з такою душою. Я був за екраном, коли бачив, ну, на відеоконференції обличчя всіх послів. Та? Я був шален, ну, тобто це був, ну, я бачив цю реакцію, тобто по кожній країні. Ми дали душу, ми дали, тобто, нас багато.
А які були питання до вас?
Ну, це була перший етап, це була презентація міста, та, і яка тема?
Ну, так, ну, между прочим, вот вы сделали презентацию и не показали ни по одному телевизионному одесскому каналу ее, насколько я понимаю.
Ну, вона є доступна в мережі інтернет. Так.
Мережа интернет, да.
Є відеоролик, який став вірусним, це I am Odessa, да, який багато вже бачили, які багато вже покритикували, що його чомусь там немає привозу, там чи ще щось, але там є багато інших речей, які це.
Да.
Ми ж не можемо показувати на світовому...
Не, ну, я думаю, да, что привоз вряд ли сыграет решающую роль в организации экспорта лиц.
Да. Да, да. Там Південна Корея показує там в 5 поверхів ці естакади, а
Да. А мы показываем рыбные ряды.
ми, да. Ми показували якісь свої, да, ми оперний театр показували, показували якесь море, показували культуру, показували те, що у нас унікальне ж місто. У нас в місті живе, от на цьому я хотів би зупинитися, да? У нас в місті живе неймовірна кількість національностей. І вони всі живуть мирно, вони співіснують дуже довгий період часу.
Вот тут я сделаю стоп. Для того, чтобы... Я всегда... Мне это нравится, если честно.
Мне нравится представить человека, Романа Григоришина, который, в общем-то, родился в Западной Украине, насколько я понимаю.
Да.
Ну и провел там детство, юность, да, это понятно. Где?
Косів, Івано-Франківська область.
Ивано-Франкивская область, Косів. Понятно. Вот. Прямо центр бандеровский, прямо скажем, да. Вот бандеровский центр. И вот этот бандеровский центр дал нам одессита Романа Григоришина, который вот так эмоционально, с такой дикой совершенно любовью рассказывает о нашем городе. Это не значит, что он стал одесситом, действительно. О чем это говорит? Вот сказал о 130 национальностях. Это обычно говорят, 130 национальностей живут. Но вот Одессе нужно понравиться. В Одессе нужно понравиться для того, чтобы в Одессе состояться, в этом городе. Нужно его убедить в том, и себя в какой-то мере, в том, что ты ему нужен, что ты в нем не просто живешь, проживаешь, а ты ему нужен. Ты способный человек, ты можешь впитывать всю европейскую культуру, которая здесь, независимо от лет, все-таки сохраняется и живет. Она живет вне зависимости от национальности. Это действительно так. И вот то, что, как только что вы говорили об Одессе, а вы сейчас продолжите говорить об Одессе, о том, как вы презентовали, это говорит, это безумно приятно мне, одесситу, я надеюсь, тем людям, которые нас смотрят, что вы, приехав сюда, закончив где-то в Америке, да, какой-то университет, да, в Киеве и в Штатах, вы с такой искренней любовью, и кроме всего прочего, вот вас пронизывает эта любовь к этому городу.
И в Киеве, и в Америке.
Поехали дальше.
Да, я вот здесь я тоже типа акцентирую. Почему? Потому что как мое знакомство с Одессой произошло?
Вы чиновник, вы должны говорить украинскую мову.
Я думав, якраз оце саме таке душевне сказати на російській. Ну, як зручно. І я про те, що мені абсолютно зручно обома, трьома мовами спілкуватися.
Да, понятно, да.
Я не вважаю, що це там є надважливо. Як зручно глядачам. Так, так от, в дитинстві, в років там 5 десь, 4 може, мене батьки перший раз привезли на море і привезли в це місто. Я справді дійсно в такому ще першому віці свідомому, да, тобто коли ти щось пам'ятаєш, я дійсно закохався в це місто, і я от чекав цілий, цілий рік, чекав, коли ми оце прийде це літо, і ми поїдемо на тиждень, на два на море в Одесу. І що я з того часу запам'ятав, і що я зараз як чиновник намагаюся, тобто повернути, ми це зараз працюємо над цим питанням з Світланою Самойловною Фабрикант, Я пам'ятаю, що чому я закохався в це місто. Да? Для мене це було місто свято. От я пам'ятаю, тобто, як ми приходили на Дерибасівську, багато вуличних артистів, тут було багато клоунів, тут був надзвичайно гарний і розвинений цирк. Та? І тобто я розумів, ну я тоді дитиною розумів, що якщо ти хочеш, тобто, ну, тобто, оце свята, їдь в Одесу, хочеш свята, їдь в Одесу.
Свято. Ти хочеш свято?
Та? І коли я вже став старший, коли я вже поступив, я дуже мріяв навчатися в Одесі, але так вийшло, що я поступив в КІМО, Інститут міжнародних відносин. І в студентські часи не було фактично місяця, коли я не приїжджав. Я шукав якісь різні конференції, ще щось, щоб я не приїжджав в Одесу. І кожен раз я їхав от за цим море і свята. Та? Але, на жаль, тобто, а разом з цим я також почав подорожувати вже і по світу. І жив якийсь час і в Сполучених Штатах, і в інших, і ще в декількох країнах. І я бачив, я міг порівняти. Та? Я побував, там, наприклад, в Майамі, який дійсно є світовим центром свята, так?
Да.
Це місто, да. І мені, от я коли побував в Майамі, от мені перекликнулася та Одеса, але та Одеса 90-х років, не зараз. І коли я вже став одеситом, ну, я переїхав сюди жити, в мене народився син, і що я спостерігаю?
Да.
Я спостерігаю, як вся ця індустрія, да, вона зводиться або тільки до клубної, або тільки до ресторанної, але душа то пропадає, вона пішла кудись. Да? Що в Одесі є клоуни десь зараз? Чи в Одесі на Дерибасівській хто стоїть? Саморобні ці аферистичні якісь атракціони такі, ну, знаєте, як в якомусь селі. І мені здається, да, ми зараз не можемо збудувати в Одесі, у нас немає коштів, щоб збудувати там естакади, там, не знаю, якісь там супер Діснейленди і так далі. Але душу ми можемо дати світу, ми можемо сформувати індустрію, да, тобто зробити, щоб держава, обласна адміністрація, місто підтримували, не знаю, фокусників, клоунів, все ж, щоб тут щоб всі ці індустрії, да, з цілої країни, а вони дуже, ми дуже талановита на цій індустрії, да, щоб не всі стікалися сюди. Тому що якби я, живучи навіть в Одесі, знав, що там в Кишиневі, в Мінську, в Батумі чи ще десь, і я знаю, що я приїду на вихідні і я там посміюся, піду в крутий цирк, на вулиці буде ця атмосфера, я буду туди їздити не більше, ніж раз на рік. Да? І це наш, ну, типу, це наш шанс, да? Тобто повернути цю душу, поки ще залишилося старше покоління, яке може передати цей елемент. Але знову ж таки, ми не можемо, знаєте, коли мені там закидають про Одеса Експо, що ми, ну, що ми там щось там мріємо, фантазуємо, це неймовірно.
Дивіться, наша команда побачила цю геополітичну можливість, при якій навіть ці події, які сьогодні відбуваються, вони в тому числі грають на руку нам в процесі, коли будуть вибирати місто приймаючу сторону. Чому? Тому що весь цивілізований світ групується навколо України. Україна в центрі світової уваги. Да. І ми ж розуміємо, ну тобто прагматично, ми ж розуміємо, що зараз там відбуваються якісь там торги, так? Тобто ми ж можемо в один із моментів сказати, що там запускаються там якісь там потоки, не потоки, ще щось там, це Росії, це Заходу, так? Ми в один момент можемо якісь своїх 5 копійок ставити і сказати, ну от ви у нас це забирайте, це забирайте, ну дайте нам хоча б там, не знаю, там Олімпіаду, Експо, там ще щось, да? Тобто, да, це не виграш сьогодні і зараз. Але це, наприклад, якщо ми виграємо у 23-му Експо, та, це 7 років глобального великого перебудови Одеси, інфраструктури. І це не означає, що це за наші з вами гроші. Тобто, навіть з моменту подачі заявки, як мінімум я з таких міркувань етичності не можу розкривати, з яких країн, але як мінімум вже 3 є запити в обласній адміністрації від міжнародних партнерів, що ми хочемо приїхати делегацію бізнесменів, але в першу чергу нас цікавить питання, що ви плануєте, де це буде, яка це територія, з приводу Експо. Тому що великі компанії розуміють, тобто це відбувалося в Казахстані, от у нас там є в нашій команді є люди, які працювали в Казахстані на Експо, вони були одним із основних підрядників. Це просто ти на декілька років стаєш центром притяжіння, тобто будівельників, інвесторів, готельєрів. І місто і люди від цього отримують настільки колосально, да? Але разом з цим, це де ми говоримо про інфраструктуру, про гроші, разом з цим треба придумати ще якусь смислову нагрузку. Чому ми? Да? І от оце про душу.
Вот, Роман, вот если честно, в этом соревновании между Римом, Москвой, Одессой и еще городами, так я понимаю, ну, да, Південна Корея, да.
Пусан, Південна Корея і Ар-Ріяд, Саудівська Аравія.
Значение имела Одесса или Украина?
Ну дивіться, було на момент, коли ми готували рішення Кабміну про подачу заявки, було питання про те, що там Львів хоче, Дніпро хоче. Знаєте, в Одесі який був аргумент? Що, ну, там в Одесі ж нічого не давали. Євро мимо, Євробачення мимо, Євробаскет мимо.
Да.
І якщо одеська, скажімо так, еліта, що там, скажімо так, інтелігенція, а що еліта в бізнесі, да, не об'єднається, наприклад, навколо цієї історії з Експо, то і далі Одеса нічого не буде отримувати. Поясню чому. Я жив і працював в Києві. Як в Києві відносяться до Одеси? В Києві до Одеси відносяться так, що в Одесі є туристи, в Одесі є море, в Одесі є порти, в Одесі є контрабанда, таможня, в Одесі все хорошо. Є там ще торгівля, 7 кілометр і так далі.
Да.
Нащо Одесі щось допомагати? А то, що Одеса, тобто там інфраструктурно, ну, іде, ну, спускає, ми все спускаємося, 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 спускаємося. Так, то нікого не турбує. Да? Ментальний і економічний розрив між Одесою і Києвом, тобто навіть за період з моменту, якого я живу в Одесі, да, збільшується з кожним роком шаленими темпами. Да? І якщо ми не дамо якийсь там, навіть якщо це буде фантастичний маркер, тобто то, там Експо, Олімпіада, не знаю, то нам треба тягнутися до чогось хорошого. Тобто наповнити, чому Україна повинна інвестувати, Україна повинна інвестувати в першу чергу в Одесу. Да? І навіть якщо ми не виграємо, та, одесити і Одеса вже зараз виграли від цього конкурсу. Чому? Тому що на сьогоднішній момент погоджено близько 19 інфраструктурних проєктів в Одесі, які як мінімум запроєктуються, а проєктування – це вже якась частина дороги, та, за кошти, в тому числі державного бюджету. Це і питання Хаджибейської дамби, про яку, напевне, неодноразово вам розказував Сергій Рафаїлович. Це і про питання глибоководного випуску, і поліфільтрації, і траса здоров'я в Одесі, тобто перепроектування. Тобто багато інфраструктурних проєктів, які ми вже і так зараз отримуємо. Так. Звісно, що якщо так станеться геополітично і ми отримуємо цей шанс, мандат, це не означає, якщо виберуть 170 країн в 23-му році, проголосують за Одесу, там за Україну, так? Це не означає, що 100% воно відбудеться в Одесі. Так? У нас буде, тобто, регламент, який ми повинні будемо там з кожним кварталом виконувати.
Буде виконувати. Да.
Ми можемо, ну, це знову ж це буде вже новий виклик. Так? Але за рахунок цього ми привернемо величезнішу увагу з цілого світу. Дивіться, ще один важливий аспект. В Одесі є неймовірно сильна діаспора одеситів, яка на русській не сплочена вообще.
Да.
От є ж найбагатша людина Великобританії, пан Блаватнік, так? Любить він Одесу? Мабуть, так, раз він назвав дві свої яхти «Одеса-1» і «Одеса-2». Але, тобто, чи готовий він би був щось допомагати, ну, вкласти в Одесу, щоб йому колись там з часом так само, як Утьосову написали, «Благодарна Одеса», да? Чи готовий він був? Напевне, так. Але, мабуть, ми повинні як місто, як чиновники, як жителі міста, да, сформувати йому якусь пропозицію, яка буде його рівня. Так? А його рівня не буде, давайте покрасимо всі лавочки там в червоний колір. Напевне, його рівня буде щось таке, щось історичне. Щоб, от ми ж зараз не всі знають, в парку Шевченка арка. Після чого залишилася? Після Експо, яке так само було міжнародним. Не це Експо, то світове, так? Але це було Експо 100 років назад. Та, і це була найбільша виставка в Російській імперії.
В Російській імперії.
Да.
Тобто я був дуже здивований, тобто завдяки Сергію Рафаїловичу познайомився, ну, в контексті Експо з Віктором Денисовим, який написав цілу серію книжок про виставки в Одесі.
Да, он был основателем этих выставок, да.
Да.
На морвокзале это были все его выставки.
Виявляється, ви знаєте, як склався пазл? Та? Тобто я там, як ви сказали, з Бандерівської України приїхав в Одесу, влюбився в це місто. Та? Тобто наша команда сформувала цю ідею. Та? Виявляється, тут вже існувала якась культура. Та? Тому якщо ми всі зараз об'єднаємося, ну, в тому числі і журналісти, мені дуже, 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 от я навіть ми роздумували на таку зустріч та всіх там власників, генеральних редакторів каналів, ЗМІ Одеського регіону. Тобто, і мій посил, моє прохання дуже просте. Ви не піарте там Григоришина, Гриневецького, там, ще когось там, персоналі. Ви розказуєте про проект, про ідею. Так, хтось може там дати експертну оцінку, що там то не готово, то не готово. Але давайте говорити про це всі разом. От вже почалася там якась промокампанія, вже можна побачити промоматеріали по цілому місту. З часом вони появляться по цілій Україні. І на одному з найближчих засідань Кабінету міністрів буде прийнято рішення про створення Національного оргкомітету. Два віце-прем'єри будуть фактично його очолювати. Це можливість, ну давайте її використовувати. Там, ну, не подобається комусь там якась персоналія, ну не говоріть про неї. Але давайте говорити, ну ми ж всі любимо місто, да? Ми всі кажемо, ми одесіти, да? Ну так давайте, тобто, щось зробимо, якусь частинку когось свого внеску в це місто. Да? Не тільки ти звертаєшся в якісь ЗМІ, кажеш, давай, ну, давайте напишіть статтю, а вони кажуть, типу, виставляють цінник, ніби це якась комерційна історія.
Ну да, да.
Я не розумію, ну тобто я не можу зараз сказати, що в цьому процесі є якась конкретна комерційна складова для якоїсь конкретної особи там через рік. Це от ми всі одесити, бенефіціари цього процесу і отримуємо свій зиск. Таксист, який буде возити, типу, іноземців, ті, які будуть приїжджати будувати, ті, які це, хтось буде здавати ці квартири, хтось буде там, не знаю, будувати готелі. Ну, тобто ми всі отримуємо зиск від цього. Ми всі бенефіціари цього процесу.
Роман, хорошо. Все интересно. Должен сказать, что с точки зрения эмоциональной, очень эмоционально и очень убедительно. Оценивать не хочу, потому что оценивать фанатизм в своему деле, это очень, ну, я бы сказал, и амбиции, меня это очень привабливает. Я очень это ценю, для меня это очень важно. Амбиции и Одессы, и человека, и личности. И меня смущает одно. Вот сказал по поводу там клоунов, Дерибасовской тогда, детства своего, да.
Но Одесса должна быть, судя по всему, увеличить. Ну, сейчас трудно об этом говорить, время как бы другое, да, не, казалось бы, не время, <laughs> да, как называется передача. Но надо создать какую-то креативную группу, которая бы придумывала ивенты, придумала бы какие-то события, которые бы выходили за рамки даже Украины. Потому что телевизионные программы, телевидение местное, мы говорим сами себе, по большому счету. Мне объяснять вам, что Одесса изумительный город, и вы ее должны любить, бессмысленно, как и вам объяснять мне. Мы с этим априори уже согласны. Мы с этим живем, поэтому это бессмысленно. А вот выходить за рамки Украины и популяризировать вот эта диаспора, вот это те люди, которые действительно могут подключиться и очень серьезно оказать влияние на мировое мнение. Европейское, американское, австралийское, это не имеет большого значения, но они могут оказать. И такие люди есть в мире. Только они живут в Фейсбуке со своими друзьями и за рамки этого круга друзей не выходят. Вот это, наверное, нужно тут. Можно использовать и помочь в этом клубу, Всемирному клубу одесситов, потому что все-таки имя Жванецкого в нем осталось, и оно продолжает быть знаменем этого клуба, я надеюсь. Вот. А все, что связано с вот тем, о чем вы говорите, о тем событиям, то это, пожалуй, да, действительно, единственная такая идея, которая может нас поднять, которая может нас интересовать, на которую имеет смысл работать. До этого осталось 8 лет. Ну, для меня это достаточно большой срок, а для вас это самое-самое время осуществить то, что вы задумали. Спасибо огромное. Я надеюсь, это было интересно, эмоционально интересно. Вы познакомились с чиновником, должен вам заметить, неожиданным чиновником, который эмоционально рассказывает о своем деле. Это редко, редко, редкость. Даже на сегодняшний день это большая редкость. Только удачи.
Спасибо.
Спасибо. Спасибо вам, что были с нами. Всего доброго.